Ми знову в ефірі. Це NewsOne, новини і реаліті. Стежимо за тим, що відбувається сьогодні в п'ятницю в Україні та світі. Обговорюємо найважливіше з гостями студії. Говоримо про президентську прес-конференцію, яка відбулася напередодні, і намагаємося зрозуміти, що почули українці, а що не почули, тому що це найцікавіше. Олексій Якубін, політичний аналітик, буде з нами в наступній годині коментувати найважливіше. Пане Олексію, добрий вечір.
Доброго дня. Добрий вечір.
А, а в нас ще є одна новина. Канал NewsOne став лауреатом премії «Людина року» в номінації «Найкращий інформаційний канал». Як ви гадаєте, чому?
За популярністю, за оперативністю, за експертними коментарями.
Гаразд. Чому нас дивляться, як ви гадаєте? Це по тих же самих причинах?
Я думаю, звісно, я думаю, тому що все оперативно, швидко і плюс експер... нормальні експертні коментарі.
Добре, ну от ще є інші рейтинги, зокрема щодо політичного, політичного характеру. Чи потрібен Україні віце-прем'єр з євроінтеграції? Власне, цю тему теж обговорюємо впродовж ефіру. Глядачі, будь ласка, долучайтеся, ми будемо постійно повертатись до інтерактиву. А, і, власне, телефони бачите на своїх екранах нуль вісімсот двадцять п'ятдесят двадцять один, якщо вважаєте, що потрібен, і нуль вісімсот двадцять п'ятдесят двадцять два, якщо ні. вісімдесят шість відсотків із шести тисяч дев'ятисот дванадцяти людей вважають, що не потрібен. А що вважає Олексій Якубін? Власне, це ми розглядаємо в контексті того, що дев'ять країн Євросоюзу а, пропонують чи вимагають, незрозуміло. Так, це достатньо інсайдерська інформація, яку вже прокоментували народні депутати, зокрема Ірина Геращенко.
Угу.
А от ви як вважаєте, нам допоможе посада взагалі віце-прем'єра з євроінтеграції?
Я думаю, що насправді це не зовсім на часі. Я поясню чому. Тому що у нас, в принципі, в кожному міністерстві є окремі відділи, які займаються питанням, узгодженням речей, які пов'язані з європейськими стандартами, узгодженням з європейськими нормами і так далі. Тобто в кожному, в кожному відомстві, в кожному міністерстві, в принципі, є такі відділи. І, власне кажучи, в чому тоді буде функція віце-прем'єру з європейських питань? Власне кажучи, пам'ятаєте, у нас колись був віце-прем'єр з європейських питань, але чи від цього була ефективніша робота України?
А при Кучмі, здається, що навіть держсекретар був з питань євроінтеграції, так?
Звісно, да. І, і, і достатньо...
А чому цей інститут тоді не запрацював? Чи це просто назва така була, держсекретар, а, а змісту ніяк?
Ну, а власне кажучи, розумієте, ключове питання тут, а власне кажучи, яка сфера, специфічна сфера, а, якою займається ця людина? Тобто це, це всім. Розумієте, тому що у нас, ми бачимо, євроінтеграція відбувається не лише в економічному сенсі, да, в, в напрямку, вона відбувається і в політичному, і певні зміни відбуваються там в освітній галузі, наприклад, і так далі. Тобто виходить, що а, це віце-прем'єр, який займається усіма галузями, а, і, тобто насправді нічим. Тому я насправді я не здивований, ти, чому наші глядачі вважають, що в принципі ця посада не є потрібною. Мені здається, насправді набагато більш ефективніша була, наприклад, посада віце-прем'єр з питань реабілітації, наприклад, бійців АТО.
Угу.
Тому що ми знаємо, скільки є проблем з цим. А, і, і колись навіть, до речі, Арсеній Яценюк обіцяв, а, що, що що буде зроблена окрема посада віце-прем'єр з цих питань. Але до, до цього часу ми, ми бачимо, що немає такого віце-прем'єра.
Ну, власне, стосовно реабілітації, ми можемо спостерігати, наскільки може кричущою бути картина з огляду на ті події, які відбуваються, відбувались на, на Закарпатті влітку дві тисячі п'ятнадцятого року і буквально кілька, кілька днів тому, що відбулося біля гори.
Да, і в Західній Україні, да й нещодавно, так. І це лише те, що стало відомо мас-медіа, а...
І знову, а, а ви можете мені пояснити, чому ми знову не можемо зрозуміти, що відбулося? Москаль, керівник Закарпаття, каже одне. Адвокати правого сектора в, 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 показують правос, ну, представників правого сектора як потерпілих, що в них стріляли, що їх били, що охорона.
Так, так. Показують фото якогось е, коктейлю.
Так вони, а вони і виглядають, вибачте мене, ну не дуже свіжо, знаєте, тобто, по суті, я, ну, видно, що це люди побиті. Тобто, і в нас знову буде оцей конфлікт, хто за патріотів, хто не за патріотів, хто, хто там за те, що...
Ну, спрощена картина, розумієте, знов-таки, ми бачимо.
А, так, а, а в чому вона спрощена в нас? Чому в нас немає от конкретної відповіді, що відбулося?
Тому що у нас виклю... Тому що у нас, на жаль, а, ще раз бачите, ключове тут питання, що а, ми, ми не отримали відповіді як на події Мукачівські події, ми не отримали відповіді. І ми не отримали відповіді щодо розслідування мукачівських подій. Да?
Ні, ну якщо...
Ніхто, в принципі, не поніс за, за це відповідальність.
А ну вважається, що кілька людей, які брали участь в мукачівських подіях, то хтось загинув в автокатастрофі, когось ліквідували, а хтось там десь переховується на Дніпропетровщині.
А, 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 дивіться, а, а що, ну, так, нібито переховуються. Тобто ми, ми не знаємо, що далі стало з бійцями правого сектора. Я думаю, що, на жаль, от в цій ситуації ми спостерігаємо теж подібну ситуацію. А, що от інцидент відбувся, але тепер всі намагаються зробити вигляд, нібито його немає. Ніби, нібито інциденту немає. І знов ніхто не несе відповідальність. А ми розуміємо з вами, що е, якщо постійно накопичиться оця ситуація, що ніхто не несе відповідальність, то зрештою це буде призводити до того, що подібні речі, вони стають просто масові. Да? Ну, тобто, тому що ніхто не несе відповідальність за те, що відбувається.
Тепер давайте послухаємо, як таку картину, яку ми зараз спостерігаємо в Україні, оцінює президент.
Про президента. Так.
Я хочу висловити слова задоволення діяльністю голови Національного банку. Аргументація була дуже переконлива. І питання стабільності банківської системи, де банкрутство системи, не банку окремо, була невідворотною. Тому що проблеми накопичувалися з восьмого року. Величезна кількість банків-пустишок, які мали лише політичне або олігархічне прикриття, інфікували всю банківську і економічну систему. І на сьогоднішній день від цієї інфікованості країну вдалося значною мірою захистити. Для мене останньою, до речі, приємною новиною минулого року було висунення кандидатури українського голови Національного банку Валерії Гонтаревої на позицію найкращого центрального банкіру світу. Я думаю, що це є е, достатньо ґрунтовна позиція.
От коли е, президент каже про банківську систему, дуже цікаво виглядає ситуація все ж таки з банком, який е, так чи інакше належить е, чи президенту, який або пов'язують з президентом, тому що в дві тисячі чотирнадцятому році лише один банк показував е, позитивну динаміку відносно своїх активів.
Президент. Ну, пов'язується, афільований з ним, так.
Це ще був у дві тисячі чотирнадцятому, зараз я не знаю, як ситуація. А враховуючи тим, що вся ця е, от е, камарілья з банками відбувається, за словами президента, з дві тисячі восьмого року, то вибачте, а до кого тоді питання? До попередньої влади якої?
Ну, дивіться, ключове тут питання в тому, що, знов-таки, от ми з вами говорили тільки що про безвідповідальність, і ми знову спостерігаємо а, цю проблему в Україні. Да? Тобто, дивіться, тобто це навіть не проблема вже корупції, це проблема просто безвідповідальності. Коли у нас а, ця влада вже, да, от, е, президент вже скоро буде два роки, як е, керує країною, да? Взагалі ця команда керує країною, mm-hmm. але при цьому знову постійно а, говорять, що от там попередники щось не доробили, і це ми зараз розгрібаємо і так далі. Розумієте? Тобто вони не готові брати на себе відповідальність. Я думаю, до речі, от коли ми всі вчора слухали президента, я думаю, ми знову таки побачили в черговий раз, що президент намагався уникати питання відповідальності як такої. Да? Тобто він говорив про плани, він говорив про, давав позитивні оцінки е, Гонтарєвій, але він а, не говорив про відповідальність діючої влади а, за ці проблеми, які є в країні. Власне кажучи, дивіться, ми про проблеми взагалі і не почули. Да, якщо згадаєте, чули ми про інфляцію?
А ви відповіді взагалі почули, коли президенти, коли журналісти ставили питання до президента, ви очікували, ну, от на такі, власне, відповіді?
Ну, мені здалося, що це насправді були просто е, відповіді без відповідей, знаєте, просто риторичні такі е, відмовки і все.
Угу.
Тобто від, глобальної відповіді ми не почули, розумієте? Плюс, дивіться, е, в чому проблема. Насправді, е, ми, ми бачили, що журналісти теж, е, на жаль, вони не задавали критичних питань, які б вони мали б задавати президенту. Наприклад, щодо інфляції, щодо падіння рівня життя і так далі. Вони не задавали такі питання.
Зате журналістка, яка довго ждала, поставила запитання відносно того, чи не боїться президент конкуренції Саакашвілі.
Ну от, да, бачите,
А ви коли почули відповідь, ви повірили президенту?
А, розумієте, не зовсім. Тому що, ну таки, я думаю, що а, наразі президент розуміє, що Саакашвілі є достатньо керованим для нього. Тому що те, що у президента в голові, у Саакашвілі не на язиці, власне кажучи. Да? Тобто він виконує роль рупора президента, ми маємо це розуміти. Він говорить ті речі, які сам президент, можливо, хотів би сказати, але щось йому не дозволяє.
У середньовіччі це погана роль була при королях, насправді.
Да, але, а, але наразі Саакашвілі грає таку роль. Да? Тобто президент думає, що він його поки що контролює. Mm-hmm. Інша справа, що я думаю, що сам Саакашвілі а, поки що використовує цю ситуацію. Тобто йому поки що бути вигідно керованим, тому що він спирається на президента. Mm-hmm. Якщо він отримає більше політичної ваги, то відповідно він тоді вже буде грати зовсім іншу роль.
Але насправді нас так само дивляться і в столиці, і вчора телеканал NewsOne став абсолютним лідером в рейтингу по Києву серед інформаційних каналів. Так що регіони, бачите, як працюють наші кореспонденти, розповідають все найцікавіше. Приєднуйтесь, будете знати не лише те, що відбувається в Києві, але й в своїх регіонах. Ну і, власне, долучайтесь до київського життя, до київського регіону, адже тут багато що важливого ухвалюється, і, звісно, це буде відображатись на вашому житті. Ну і, звісно, ми хочемо вам подякувати за підтримку як киянам, так і мешканцям Київського регіону, так і всіх українців від сходу до заходу, з півдня на північ. Ну і продовжуємо розмову з гостем студії Олексій Якубін, політичний аналітик в студії. Ми обговорюємо частково те, що заявляв напередодні президент. Ну от частково він торкнувся і медичної реформи, хоча так достатньо розпливчастою. Президент сказав, що він не допустить припинення реформи, хоча не можна, поки що важко зрозуміти, а де був старт реформи. Ну, тобто, чи взагалі вона була?
Чи взагалі вона була?
От як ви можете прокоментувати цю ситуацію і чому, власне, от е, іде акцент на лікарні Охматдит, от там теж перипетії різні відбуваються, там щодо фінансування, попередня влада, не попередня. До речі, ми маємо зараз, будемо з'ясовувати і цю ситуацію з нинішнім міністром охорони здоров'я Олександром Квіташвілі, який має приєднатись до нас в цій годині, буквально з хвилини на хвилину в прямому ефірі. Намагаємось зараз налагодити з ним зв'язок. От, пане Олексію, що, а що з медициною? Нічого?
Ну, дивіться, мені здається, що у нас справді з медичною галузі склалася взагалі катастрофічна ситуація, тому що а, ми, знов таки, я починав з безвідповідальності, да, от в медичній галузі це дуже яскраво було видно. І в минулому році, а, коли, власне, дивіться, от навіть а, візьмемо таку ситуацію, що нібито було оголошено цілий план реформ, да? Потім нібито, які мають одразу швидко покращити а, якість медицини за декілька місяців. Пам'ятаєте, навіть Квіташвілі, до, до речі, про це казав, що а, ми з вами відчуємо покращення роботи медичної галузі за, за, за рік, там, за декілька місяців, да, там, за сім-вісім.
Ну, от, скажімо, в підходи в фінансуванні Квіташвілі таки змінив. Це не фінансування ліжкомісць, а, власне, по кількості пацієнтів, але тут питання, чи це покращило роботу?
Дивіться, да, але це не покращило роботу. Дивіться, за, за минулий рік ми бачили великі, величезніші проблеми з вакцинами. А ми, ми з вами чули скандали, пов'язані з тендерами на закупівлю ліків.
Угу.
Тобто, а,
Ну, тендери по закупівлі ліків були ще при першому міністрі майданівському
звісно, але правильно, роз... який був до, до Квіташвілі.
до Квіташвілі, забувся.
А, а, так, а, а, але ми, ми не побачили вирішення цих проблем.
Мусій.
Да, ми думаємо усі, але ми не побачили вирішення цих проблем, розумієте? Плюс, а, знов таки, ми не побачили жодну а, своєрідну народну стратегію роботи медичної галузі. Розумієте? Тобто, а, зробити медицину платною, а, ну це, знаєте, це може будь-хто. Хоча це насправді буде порушення з Конституцією, да, яка, а, одна з статей якої говорить, що кожен громадянин України має право на безкоштовну медицину. Да? Тобто і цю статтю ніхто не відміняв. Тобто зробити медицину платною це достатньо легко, але чи це зробить медицину в Україні доступною і а, якісною для більшості громадян? Розумієте, от в чому проблема. І наразі з боку міністерства я, наприклад, не бачу жодної стратегії, яка була б орієнтована на те, щоб зробити медицину доступною.
Зробити для всіх. Розумієте, щоб, щоб базова медицина була, хоча б базова, була доступна для всіх.
Ну, може, такі, а зараз, ну, можливо, такі цілі зараз і не стають, тому що її все ж таки хочуть перевести на комерційний лад, і всі зараз, ну, влада, і Квіташвілі, і міністр, і всі решта кажуть, і президент навіть казав в своєму виступі напередодні, ну, давайте вже не будемо ці міфи піднімати про безкоштовну медицину і тому подібне.
Дивіться, а, ну, дивіться, я хочу сказати, що це дуже дивно виглядає, якщо брати загальну світову тенденцію. Сполучені Штати Америки, якщо пам'ятаєте, Барак Обама боровся і, і бореться за те, щоб зробити базову медичну а, допомогу а, за кошти бюджету в межах страхової медицини доступною для всіх. Да? Тобто це один з був ключових Обамакея, так званий, один з ключових його пунктів. В Україні ми бачимо навпаки. У нас чомусь, замість того, щоб говорити, яким чином медицину зробити доступною для всіх верств населення, у нас чомусь постійно говорять про те, щоб зробити її комерціалізувати.
Олексій, продовжимо нашу розмову. Як і Олексій Якубін, політичний експерт, можемо підсумувати. У вас які враження, до речі, від мінського процесу? Напередодні президент теж коментував, Мінська три не буде, його і не може бути. А, а дехто каже, що Мінськ вже зараз знову, що це взагалі була зрада, жодних немає ні юридичних підстав його виконувати, ні, ніким не, не ратифікований, ні парламентом і тому подібне. От буквально хвилина для відповіді.
Ну, я насправді є прихильником мінського процесу. Я вважаю, що насправді жодних альтернатив в мінському процесі в Україні немає. А, і тому я думаю, що все ж таки Мінськ два працює так чи інакше. Тобто можна багато говорити, що багато недопрацьовується, це справді так, але принаймні погодьтеся, гарячого конфлікту немає. Інтенсивність е, перестрілок зменшилася в рази. Більш того, е, сам факт того, що ми обговорюємо цю ситуацію щодо переведення її в політичні рейки, є дуже позитивним. Да? Тобто ключове тут питання насправді в тому, що якраз оця політична частина Мінська два, вона, ми бачимо, є певне небажання її виконувати. Небажання і в Києві, і в частково в самопроголошених Л Н Р і Д Н Р. Ну, внаслідок різних причин. І мені, мені здається, що ключова проблема знов-таки Мінська буде в тому, чи зможуть політики а, почати нарешті політично діяти, да? Тобто, щоб політично виконувати Мінськ два. Тому що якраз от політична частина Мінська два, вона якраз є невиконана. Вона не була виконана в минулому році, і вона, як ми бачимо, поки що залишається таким, знаєте, камнем а, на шляху до миру в Україні зараз. Тобто політики мають нарешті розуміти, що Мінськ два, в тому то його призначення, а, щоб він а, задіяв політичні механізми, да? Тобто задіяти зміну до Конституції а, і прийняти інші відповідні закони, які пов'язані з амністією, пов'язані з виборами, а, провести на цих територіях вибори і так далі. Тобто задіяти нарешті політичну частину Мінська два.
Дякую вам за відповіді. Олексій Якубін, політичний аналітик, відповідав на запитання в цій годині.